Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Біла морква взимку росте. Що це? Вірно, це бурулька. Відгадайте ще одну загадку. На морозі гостра, міцна, а на сонці плаче. Що це? Так, це теж бурулька. Відгадайте останню загадку. Росте вона додолу головою. Росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і вмирає. Це що, дітки? Вірно, молодці, це теж бурулька. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Бурулька». Одного разу взимку зайчик приніс додому бурульку. Вдома він залишив її на підлозі у передпокої, а сам пішов обідати. Після обіду він ліг спати. Як тільки зайчик прокинувся, то відразу ж згадав про бурульку. Він побіг у передпокій, а бурулька зникла. На її місці, на підлозі, блищала калюжа води. «Де моя бурулька?» – запитав зайчик у мами. «Розтанула», – відповіла мама. Зайчик не розумів, що означає слово «розтанула». Але він все одно засмутився і заплакав. «Не плач, зайчику», – сказала мама. «Знайдеш собі на дворі нову бурульку». Дітки, що приніс зайчик додому? Вірно, бурульку. А де він її знайшов? Так, він її знайшов на дворі. А куди ж поділася бурулька? Вірно, вона зникла. А що з нею сталося? Так, бурулька розтанула. А що означає розтанула? Це означає, що льодяна бурулька перетворилася на водичку. Дітки, а хто автор оповідання, яке я вам прочитала?
Так, молодці, автор Василь Сухомлинський. А тепер ще раз послухайте оповідання для того, щоб ви самі змогли його переказати. Тож слухайте уважно. Зайчик приніс додому бурульку. Вдома він залишив її на підлозі у передпокої, а сам пішов обідати, а потім ліг спати. Прокинувшись, зайчик відразу ж пригадав про бурульку. Він побіг у передпокій, а бурулька зникла. Її ніде немає, проте на підлозі була калюжа води. «Де моя бурулька?» – запитав зайчик у мами. «Розтанула», – відповіла мама. Зайчик не зрозумів, що означає слово «розтанула», але він дуже засмутився і заплакав. «Не плач, зайчику», – сказала мама. «Завтра знайдеш собі нову бурульку». Отже, дітки, ви другий раз прослухали текст оповідання, яке називається «Бурулька». Тепер спробуйте його переказати. Молодці! Я сподіваюсь, у всіх гарно вийшло. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Зима яка?». А потім пограємо в гру, яка називається «Подякуй зимі». Тож будьте уважні.
Ось летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Це до нас прийшла зима. Так, малята, прийшла до нас загадкова красуня зима. А якою ж вона буває? Давайте назвемо її. Зима яка? Кришталева, морозна. Називайте, малята.
Ось яка буває красуня зима. Молодці, малята!
А тепер давайте подякуємо зимі. Скажемо їй дякую. А за що саме? Дякую зимі за новорічні свята і яскраву ялинку, за подарунки, за те, що можна кататись на санчатах, за те, що можна кататись на лижах, за те, що можна кататись на ковзанах, за морозяні візерунки на склі, за відлигу і бурульки, за рясний пухнастий снігопад, за можливість зліпити снігову бабу. Дякуємо зимі. Дітки, що ми сьогодні робили на занятті? Що я вам читала? Так, оповідання. Яка назва цього оповідання? Хто його автор? Про що йшлося в цьому оповіданні? В які ігри ми з вами грали? Ви добре попрацювали на занятті, молодці малята. А я з вами прощаюсь. До побачення!